Вітаю вас! Ефір телекомпанії А Т В продовжить програма СумДПУ онлайн, яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Доктор економічних наук, професор кафедри бізнес-економіки і адміністрування фізико-математичного факультету Віталій Омельяненко цими днями став лауреатом престижної наукової премії імені Івана Виговського.
Церемонія вручення диплому за підписом ректорів двадцяти польських університетів, засновників престижної наукової премії, відбулася у залі Сенату Варшавського університету у річницю ратифікації польським сеймом Гадяцької унії між Річчю Посполитою та козацьким військом Запорізьким у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році. Нагорода була заснована під патронатом президента Польщі десять років тому і дає її лауреату право на наукове стажування і читання лекцій у двох університетах Польщі, у яких діють економічні наукові школи за профілем лауреата премії імені Івана Виговського.
Восьма за ліком Всеукраїнська студентська науково-практична конференція «Актуальні проблеми спеціальної педагогіки, психології та фізичної терапії» відбулася минулої середи на базі Навчально-наукового інституту фізичної культури.
Для її проведення організатори залучили фахівців двох інститутських кафедр, які займаються певними аспектами інклюзивної освіти – кафедри логопедії і кафедри терапії і реабілітації. Адже спектр проблем, обговорюваних учасниками науково-практичної конференції, тісно пов'язаний з реаліями сьогодення, а уявити собі комплексну реабілітаційну команду без фізичного терапевта, психолога і логопеда доволі складно. Організатори конференції у вітальних виступах провідних науковців з профільних українських університетів почули чимало компліментів щодо рішучості у проведенні цього заходу у прифронтових Сумах і побажань її учасникам якнайкраще проявити себе у дебютних виступах на наукових заходах такого рівня. Для молодих науковців Всеукраїнська студентська конференція – відмінний майданчик для міждисциплінарного наукового діалогу. І не дивно, що дехто з учасників першої подібної конференції, започаткованої кафедрою логопедії СумДПУ імені Макаренка на чолі з професором Анатолієм Кравченком, вже має науковий ступінь.
На пленарному засіданні доповідачі торкнулися теми теоретичних аспектів дослідження розладу мовлення, так званої афазії, зумовленої наслідками черепно-мозгової травми, фізичної терапії постінсультних пацієнтів у післягострий період реабілітації. Говорили про науково-теоретичні основи розвитку дрібної моторики у дітей з порушенням мовленевого розвитку і національно-патріотичний підхід у застосуванні вокалотерапії для розвитку просодичної сторони мовлення у підлітків з логоневрозом. Як то кажуть, на злобу дня були доповіді магістрантів з Одеси і Дніпра про особливості функціонування механізму інклюзії в умовах воєнного стану і про затримання мовленевого розвитку у дітей та його вплив на психічний розвиток в умовах війни. На трьох секційних засіданнях слухалися доповіді молодих науковців з Полтави, Дніпра, Одеси, Рівного, Кропивницького, Херсону, Бердянська, Кам'янця-Подільського. А завершилася конференція проведенням круглого столу за участі науковців і роботодавців з прийняттям відповідної резолюції.
Хотілося б зауважити, що даний захід, восьма всеукраїнська студентська науково-практична конференція, відбувається в нашому вузі за плідної співпраці двох кафедр – кафедри логопедії і кафедри фізичної терапії та реабілітації. Адже е, така допомога мультидисциплінарна е, особливій дитині дуже важлива, щоб в команду фахівців входили логопеди, спеціальні психологи, фізичні терапевти. Оргкомітету нашої конференції вдалося залучити до її проведення науковців з шести провідних вузів України, за що ми їм щиро вдячні. Ми маємо надію, що серед учасників конференції знайдуться особистості, які оберуть після закінчення вузу науковий шлях, і їх дослідження збагатять вітчизняну галузь спеціальної освіти.
У рамках тижня правових знань, що відбувся у Навчально-науковому інституті історії права та міжнародних відносин, один із заходів став до певної міри інноваційним.
Нетворкінгова зустріч стейкхолдерів зі студентами та викладачами у форматі світового кафе. Це офіційна назва ділового спілкування здобувачів освіти і викладачів кафедри права та публічного управління, яку очолює кандидат педагогічних наук доцент Олена Іваній, з майбутніми роботодавцями тих, кого ця кафедра збагачує знаннями і необхідними у професійній діяльності навичками. Мета нетворкінгу, тобто обміну інформацією у неформальній обстановці, полягає у якомога найшвидшому вирішенні у колі друзів і знайомих складних життєвих і бізнес-проблем. Що ж до словосполучення «світове кафе», то це методологія проведення зборів і стратегічних сесій із заздалегідь визначеними темами, з можливістю кожному висловитися із більшості обговорюваних тем, такий собі міні-мозковий штурм. Тож на цій зустрічі студентів старших курсів і стейкхолдерів йшлося про взаємодію з метою визначення стратегії майбутньої співпраці. Серед останніх представники державних органів влади, нотаріуси, приватні виконавці судових рішень, працівники науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Міністерства внутрішніх справ України і вибухотехніки, якщо не повний, то принаймні доволі широкий спектр потенційних роботодавців для випускників цієї спеціальності Інституту історії, права та міжнародних відносин. Як відзначили роботодавці, у них чимало вакансій, і вони зацікавлені заповнити їх молодими і амбітними дипломованими фахівцями. Під час спілкування сторін у тому ж таки форматі світового кафе у п'яти групах жваво обговорювалися і фіксувалися на папері основні виклики і можливості співпраці, ідеї та ініціативи для покращення взаємодії, а також конкретні кроки для реалізації запропонованих ініціатив. За десять хвилин студенти приєднувалися до іншого стейкхолдера, поринаючи у іншу тему і збагачуючи банк ідей новими цікавими нотатками. По завершенні цього процесу відбулася презентація напрацьованого з обговоренням усіх, навіть найнеймовірніших ідей. Панельна дискусія відбулася з обговоренням конкретних кроків для реалізації певних ініціатив, що були напрацьовані здобувачами і стейкхолдерами. Таким чином забезпечується ефективна комунікація між сторонами, виявлення ключових проблем та можливостей співпраці, розробка спільних рішень для покращення взаємодії сторін. Тож у виграші від такого нетворкінгу і стейкхолдери, які невдовзі матимуть справу з вмотивованими претендентами на заповнення вакансій, і студенти, які зрозуміли, чого від них вимагатимуть майбутні роботодавці, і знають, як цього досягти.
Регіональний круглий стіл з проблем інтеграції фізичного виховання упродовж сторічної історії СумДПУ відбувся на базі Навчально-наукового інституту фізичної культури.
Участь у цьому заході взяли науковці з проблем фізичного виховання і спорту СумДПУ імені Макаренка і Сумського національного аграрного університету, а також обласного відділення Комітету з фізичного виховання і спорту Міністерства освіти і науки України. Учасники круглого столу обговорили, зокрема, результати виступів студентів Сумщини на змаганнях Всеукраїнської універсіади, стан фізичного виховання студентів спеціальності логопедія у контексті формування здоров'язбережувальної компетентності фахівця, використання валеологічного потенціалу дисципліни фізичне виховання у професійній діяльності майбутніх вчителів, професійно-прикладну фізичну підготовку майбутніх вчителів навчального предмету «Захист вітчизни», методологічні принципи формування інформаційно-цифрової культури майбутніх фахівців сфери фізичної культури і спорту, а також становлення олімпійських традицій в Україні.
Далі у нашій програмі про спортивні успіхи студентів і зіркових випускників Сумського педагогічного.
Авторитетний футбольний портал Трансфермаркт по завершенні сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років актуалізував вартість гравців англійської прем'єр-ліги. Випускник Інституту фізкультури СумДПУ, лівий захисник лондонського Арсенала Олександр Зінченко, образно кажучи, подешевшав на чотири мільйони євро, але із цінником у сорок два мільйони лишається найдорожчим з українців в чемпіонаті А П Л. На три мільйони він випереджає Михайла Мудрика з лондонського Челсі і на шість мільйонів євро Іллю Забарного з Борнмута. Двоє студентів Інституту фізичної культури змагалися в японській Йокогамі на змаганнях етапу розіграшу Кубка світу зі спортивної аеробіки. Анастасія Курашвілі у індивідуальних змаганнях жінок здобула срібну нагороду. Ще одну медаль такого ж гатунку вихованка заслуженого працівника фізкультури і спорту України Оксани Дубинської вибрала у змаганнях пар разом зі Станіславом Галайдою. Випускниця Інституту фізкультури, майстер спорту міжнародного класу Анна Рекун на чемпіонаті світу з класичного жиму лежачи, що відбувся у американському Остіні, стала срібною призеркою у ваговій категорії п'ятдесят сім кілограмів, показавши результат сто сім з половиною кілограмів. Ті ж сто сім п'ятсот і у чемпіонки світу у цій ваговій категорії зі Сполучених Штатів, якій Рекун поступилася лише за більшою власною вагою. Двоє студентів Інституту фізкультури відзначилися нагородами чемпіонату Європи з боротьби сумо серед молоді і дорослих, яке приймало грецьке місто Лутракі. Володимир Ходяков у віковій групі до двадцяти одного року виборов бронзову нагороду у ваговій категорії п'ятдесят п'ять кілограмів, а Єгор Крупський здобув золото у вазі до ста кілограмів серед молоді до двадцяти трьох років. Медаль такого ж гатунку виборов у молодіжних командних змаганнях. Крім того, змагаючись серед дорослих атлетів, він став чемпіоном Європи у особистих і командних змаганнях. Хокеїстки сумчанки, у складі якої як студентки, так і випускниці СумДПУ різних років, виграли чотири матчі у рамках міжнародного турніру з хокею на траві у Польщі. З рахунком шість один команда заслуженого тренера України Світлани Макаєвої переграла команду «Сварак» з міста Сванжезе. Виграла п'ять один у Познанської політехніки, після чого двічі з рахунком три два і два нуль засмутила вісімнадцятиразових чемпіонок Польщі, хокеїсток Бжезинського старту з Лодзинського воєводства.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ Онлайн добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу А Т В, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!